І ще чуть-чуть бальзамічку. Бальзамік лишнім не буде. І можна ще чуть-чуть отак полити оливковою олійкою. І все готово, смакуйте на здоров'я. На низ даємо руколу. Любите руколу, можете давати отак багато, як я. І тепер нам потрібно зробити таке гарне карпаччо з помідорів. Дивіться, оцей ножик з Аврори, який я купив, як він тоненько і гарненько ріже помідори. Я нарізаю таку полоску жовтих, полоска буде ряд червоного помідорка. Ой, ну це вже можна їсти, воно так смачно. Але тепер нам це треба посолити, полити оливковою олійкою. Така от моцарелка міні, але їх ще можна розрізати по половинці, щоб було повністю на всі помідорки. Таке трохи в стилі капрезе. Тепер поверх розкладаємо листя базиліку. Ой, це вже настільки гарно виглядає, що то просто. Тепер отак гарно ще поливаємо бальзаміком. І ще буквально трошки моцарелки такої натертої.